Привіт, любий друже! Це новини кіно, і сьогодні я розкажу про український мультфільм, на який очікували мільйони, хто буде новим суперменом і, можливо, новий президент Польщі. На рік війни з Росією творці найочікуванішого українського мультфільму «Мавка та лісова пісня» показали нам нове промо-відео. У промо проводиться паралелі з нинішньою боротьбою українців проти великого зла і нагадують, що світло завжди переможе темряву. В основі ролика сцена битви між світом лісу, який захищає свій дім, і світом людей, який хоче згарбати ліс, що нагадує боротьбу українців за свій дім, мир та свободу і росіян, які хочуть все це забрати. Тут ми одразу розуміємо, що мультфільм фантастичний, тому що всі знають, що росіяни не люди. За словами мультиплікаторів, працюючи над мультфільмом, вони навіть не уявляли, наскільки його сюжет буде переплітатися з сьогоденням. В основу мультфільму лягла одноіменна повість Лесі Українки, а розробка почалася у вересні 2015 року, а його бюджет склав 187 мільйонів гривень. Прем'єра відбудеться вже 2 березня, тому не пропусти. А наступну історію Леся Українка точно б не написала. Уявіть собі таку ситуацію. Наркодилер перевозить літаком велику кількість наркотиків, але через невдале приземлення губить їх велику частину в лісі. Ці наркотики знаходить ведмідь і упарюється величезною дозою кокаїну. Після чого він вирішує, що було б непогано відкрити полювання на людей. Так от, ця історія відбулася насправді, і на її основі зняли фільм. До речі, в цьому фільмі знявся Рудий з «Гри престолів». Він вийде в кінотеатри 23 лютого і називається «Ведмідь під кайфом».
Що, бляха, з цим ведмедем? Стріляй! Бет, швидше!
Не знаю, як часто під кайфом творці Марвел, але після початку прокату «Людини Мурахи 3» вони випустили круті постери з героями, яких Мураха зустрів в квантовому світі. Я ще не встиг переглянути «Мураху», але судячи з рейтингів, фільм вийшов середній. Він зібрав поки що 363 мільйони доларів, що менше навіть ніж перша частина. А самі постери мені сподобались, особливо Кренк.
Мені шкода, Кейсі.
Крім Кренка, Арнольд Шварценеггер показав свій новий серіал від Netflix. Серіал розкаже про шпигунські пригоди батька та сина. Він вийде 25 травня і називається «Фубар». Також Арнольд промовив свою легендарну фразу «I will be back».
I'm back, baby.
А ще «I will be back» нам сказали володарі перснів. На телеконференції генеральний директор Warner Bros. Девід Заслав заявив, що недавно призначені керівники студії Майкл Де Лука і Пам Абді вже вирішили створити кілька фільмів по франшизі «Володар перснів». Пітер Джексон, який працював над оригінальною історією «Володаря перснів», заявив, що знає про нові проекти і йому доповідають про кожний крок, але ніяких деталей поки що розкривати не стали.
А от фільм з екзорцистом Расселом Кроу відкрив більше деталей. Рассел зіграє головного екзорциста Ватикану Габріеля Аморта. Це реальний персонаж, і в основу сюжету лягли його рукописи, де під час лікування одержимого хлопчика він дізнається про давню змову Ватикану, яку церква намагалася відчайдушно приховати.
Моя віра захисту не потребує.
А от чи потрібні екзорцисти українським реперам, дізнаємося вже влітку цього року. Тому що саме влітку вийде фільм про реперів «Королі репу». Фільм розкаже про 17-річного хлопця, який понад усе мріє стати відомим репером та підкорити серце своєї дівчини.
Йоу, йоу, motherfucker. Красива жизнь срака.
Після успіху фільму Шона Пена про Україну на Берлінському кінофестивалі Метт Деймон заявив, що теж хоче зняти фільм про Україну. Він вийшов на прес-конференцію з жовто-блакитним значком у вигляді ведмідя, сказав, що підтримує Україну і вважає, що буде знято багато фільмів про Україну і її героїчне протистояння. Але зізнався, що фільм поки що знаходиться на ранньому етапі. Українці теж не відстають від західних партнерів, і свій фільм зняв Дмитро Комаров. Поки що це найкращий документальний фільм про Україну, який я бачив. Він дуже класно зроблений, дуже емоційний і тримає постійно в напрузі. Він розділений на дві частини і доступний на каналі Дмитра Комарова. Посилання буде під відео, тому обов'язково зацініть.
За 8 років гібридної війни, яка почалась у 2014 році, українські збройні сили, сили оборони, українська армія стали іншою. І в тих 8 років дали їм абсолютно інший досвід, як воювати з росіянами.
А наш справжній братський народ поляки адаптують і випустять серіал «Слуга народу». Цікаво, чи боїться Анджей Дуда, що актор, який грає Зеленського, замінить його на наступних виборах і стане новим президентом. Якщо без жартів, Анджей Дуда показав себе як прекрасний лідер і друг України, тому ми, звісно, не хочемо, щоб його хтось міняв. Судячи з трейлеру, серіал буде максимально схожий до оригіналу. На сьогодні мужністю президента захоплюється весь світ, і все більше країн купують права на серіал. Крім Польщі, права ще купили Казахстан, Молдова, Естонія та Білорусь.
Слава Україні!
А тим часом на Netflix прем'єри тижня – це драма «Приблуди» про директорку школи, за якою по невідомій причині починають слідкувати хлопець та дівчина, але їй ніхто не вірить.
Це не те, що ви подумали.
Хто ти така? Ти точно хочеш цього?
Звісно.
І комедія жахів «У нас є привид» з актором дивних див, який розкаже про сім'ю, яка заселилася в новий будинок і зустріла привида, але замість того, щоб злякатися, вони починають з ним тусити.
Готовий їх порвати?
А любителі тусити з драконами будуть в захваті, бо студія Universal Pictures розробляє фільм «Як приборкати дракона». Режисером і сценаристом виступить Ден Деблуа, який був режисером оригінальних мультфільмів. Нагадую, що трилогія мультфільмів була дуже успішна і заробила 1,6 мільярд. «Як приборкати дракона» – один з моїх найулюбленіших мультфільмів, і я з нетерпінням буду чекати на фільм. Дата виходу запланована на 14 березня 2025 року. Скоріше ми зможемо побачити український фільм «Метелик». Фільм розповість про героїню аеророзвідки з позивним «Метелик», яка повертається з полону. Її чекають рідні, друзі, побратими та коханий. Але нове життя приносить нові виклики. Фільм вийде в кінотеатрах вже 6 квітня.
Ну, з поверненням, метелик.
Слава Україні!
Героям слава!
Запускай!
Ще один український фільм вийде вже 23 березня. Він називається «Памфір». Події фільму будуть розгортатися на заході України, де колишній контрабандист Памфір повертається додому із заробітків і хоче зав'язати, але вирій подій затягують його назад.
Назар так.
За ним треба пацета. Нема з кого брати приклад.
Ніхто не має знати. То лиш на один раз.
А Джек Блек хоче стати новим Суперменом. Актор зняв дуже смішне відео, як йому дзвонить директор DC Джеймс Ганн і вмовляє стати новим Суперменом. Джек погоджується і заставляє батька трясти плащ швидше.
Laser vision. Dad, faster. Faster, Dad. Ba, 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 ba.
А в кінотеатрах зараз можна переглянути самий довгоочікуваний український мультфільм «Мавка та лісова пісня», український фільм про відважний прикордонний загін «Мирний 21» та драма з Брендом Фрейзером «Кит». А в мережі в хорошій якості вийшли комедія жахів «У нас є привид», трилер «Приблуди» та польська комедійна мелодрама «Любов у квадраті знову». Зацініть ще оцей випуск, якщо вам сподобався цей. Залишайте коментарі, ставте лайки і побачимось в наступному відео.